Вітаю на Константі. Білорусь – країна в самому серці Європи, між Європейським Союзом, Україною та Росією. Для багатьох вона здається лише тінню Москви, але насправді це нація зі своєю культурою, мовою та історією. І все це понад тридцять років тримає в кулаці один диктатор – Олександр Лукашенко. Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і перетворив державу на закриту автократію, де вибори – це фарс, а репресії стали, ну, практично нормою. У дві тисячі двадцятому році білоруси сказали «досить». Тоді Світлана Тихановська вирішила балотуватись у президенти Білорусі замість свого чоловіка, якого режим Лукашенка одразу заарештував після того, як чоловік проголосив про свої наміри стати президентом країни. Білоруси вимагали звільнення політв'язнів, проведення чесних і прозорих виборів, а також відтворення верховенства права в Білорусі. За підрахунками незалежних спостерігачів, саме Світлана Тихановська стала новим президентом Білорусі. Проте Лукашенко намалював собі більше дев'яноста відсотків підтримки і став президентом ще на одну каденцію. Почались наймасовіші протести в історії сучасної Білорусі. За різними підрахунками, на вулиці тоді вийшло приблизно півтора мільйона населення. Відповідь влади була жорстокою: масові арешти, тортури, катування. Багато опозиціонерів і опозиційно налаштованих громадян були вимушені податись в еміграцію. І тоді Путін простягнув руку Лукашенку, тому що потребував Білорусі, адже готував вторгнення до України і розраховував на державу Лукашенка як використовувати як плацдарм для атаки на нас. Ну, що і трапилось. В обмін на підтримку Лукашенко був змушений йти на поступки Кремлю і віддавати частини суверенітету Білорусі. І сьогодні Білорусь де-факто перебуває під російською окупацією. Але білоруси продовжують чинити спротив. Вони створили об'єднаний перехідний кабінет і координаційну раду, структури, що можуть взяти владу в руки у момент змін. Структури об'єднують білорусів у діаспорі, тих білорусів, що залишилися жити в країні. Також ведеться діалог із західними столицями. Дуже багато європейських урядів визнають саме Світлану Тихановську як лідер демократичної Білорусі.
Білоруси – це європейський народ. Опитування показують, що лише чотири відсотки бажають об'єднатись з Росією і понад шістдесят відсотків проти розміщення ядерної зброї Росії на території Білорусі. Путіну так і не вдалося втягнути білоруську армію у війну в Україні. Білоруські залізничники саботували перекидання російської техніки, а добровольці воюють у складі полку Калиновського на боці Зе Се У. Опозиція готується до моменту, коли режим Лукашенка похитнеться. Лукашенко старіє, спадкоємця в нього немає, а система повністю залежить лише від однієї особи. Білоруська опозиція вже веде приховані перемовини з чиновниками в самій Білорусі, які усвідомлюють, що зміни і перехід влади неминучий. Озвучується сценарій мирного переходу влади. За прикладом польського круглого столу вісімдесят дев'ятого року, коли опозиція та влада домовились про демократичні вибори. Але щоб цей момент настав, білоруській опозиції необхідна підтримка. С Ш А та Європейський Союз уже запровадили санкції, допомагають незалежним медіа та громадським організаціям. Євросоюз навіть пообіцяв аж три мільярди доларів інвестицій на розбудову демократичних інституцій в Білорусі після того, як режим Лукашенка паде. І це є чітким сигналом: Білорусь – це частина Європи. Білоруська опозиція закликає не відновлювати стосунки з Лукашенком і не розглядати його як альтернативу Путіну. Навпаки, треба посилювати тиск, впроваджувати вторинні санкції, обмежувати транзит товарів через Білорусь, підтримувати білоруські опозиційні структури, які знаходяться в еміграції. Також дуже важливим є звільнення більше однієї тисячі ста політв'язнів, які нині перебувають в білоруських в'язницях тільки через те, що загрожують диктаторському режиму Лукашенка. Особливу роль у цій боротьбі відіграли Сполучені Штати. Ще під час своєї першої каденції Дональд Трамп ввів санкції проти режиму Лукашенка. А під час другої каденції саме команда Трампа допомогла звільнити чоловіка Тихановської, який більше п'яти років знаходився в повній ізоляції в білоруській в'язниці. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео.
Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Лукашенко пішов на це, тому що боїться непередбачуваності з боку Трампа. Цієї непередбачуваності, до речі, побоюється і Путін. І це демонструє, що тиск працює, і треба йти далі, аби звільнити інших політв'язнів. Білорусь може стати історією успіху для Заходу. Вільна Білорусь – це безпечний східний фланг НАТО, це стабільний сусід нам, Україні, і при цьому сильна розвинена країна з ай ті галуззю. І головне, це шанс показати іншим диктаторам, що час безкарності скінчився. Білоруси знають, за що борються. За право жити вдома, за право на правду, за право обирати свою владу і не боятися майбутнього. Білорусь – це частина європейської історії, і коли диктаторський режим Лукашенка паде, білоруси отримають змогу це довести всьому світу. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!